Хворих на коронавірус у липні побільшало у шість разів. Про це заявило у МОЗі. Для порівняння, у червні в Україні було дві тисячі хворих на ковід, а вже у липні їх стало дванадцять тисяч. Натомість цієї кількості хворих госпіталізовано лише дві з половиною тисячі. У МОЗі кажуть, що цей показник не є значним, тому вводити масковий режим або карантин поки не планується.
На щастя, це все є мутацією навколо однієї великої групи омікрон. Таким чином, це той підвид, який не викликає, скажімо так, важких форм захворювання у людей, у тих людей, які вакциновані або мають, скажімо так, ревакцинацію в тих випадках, коли вона їм показана. Тому е, такі показники, які ми зараз спостерігаємо в Україні, вони ще не говорять про те, що почався епідемічний сезон, або що треба вводити якісь конкретні обмежувальні заходи.
Загалом на території України циркулюють десять субваріантів штаму «Омікрон», у тому числі і флірт. У вакцинованих людей перебіг захворювання фліртом не є важким, але щоб запобігти ускладненням, медики радять отримати ще одну дозу нової вакцини.
Для тих, хто раніше ніколи, ніколи, ніколи не проходив вакцинацію, рекомендована лише одна доза для ем ер ен ка вакцин. Саме ми її використовуємо в Україні. Бо є докази, що на даний момент часу цього достатньо. А це вакцина, яка вже адаптована під варіант Омікрон. І коли задають питання, чи флірт прибігає більш легко, треба брати до уваги про те, що багато людей вже зустрілися з диким вірусом, який викликав ковід дев'ятнадцять, пройшли вакцинацію, і ми рекомендуємо після перенесеного ковід дев'ятнадцять все одно отримувати дозу вакцини. Це краще для імунної системи, краще її тренує, аби захиститися від тяжкого перебігу.